Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас. Ба, надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я вам сказав. Всього я вам на початку не сказав, бо я був з вами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Фактично, в четвер святкуємо урочистість Вознесіння Господнього і вже безпосереднє приготування до П'ятидесятниці. Тому на найближчі два тижні будемо говорити про Духа Святого і про те, чому нам так важливо молитися і стати відкритими на Його діяння в нас. Що сказати коротко, без Духа Святого ми не можемо бути християнами. І підкреслюю, хрещення не вистачає. Вчора, позавчора були ці тексти з діянь апостолів, коли апостоли з Єрусалиму висилають Петра і Йоанна до Самарії, до людей, які вже прийняли хрещення, щоб ті помолилися, це Петро і Йоанн, і щоб зійшов Дух Святий. Само хрещення, на жаль, не вистачить. Потребуємо сили Духа Святого, щоб бути християнами. В іншому випадку то християнство стає тільки такою, ну, покращеною версією юд, юд, юдаїзму. Зберігаємо заповіді, будьмо добрими людьми. Це юдаїзм, якщо що. Християнство починається тоді, коли живемо живою, живим зв'язком з Богом. Коли на першому місці, однак, стоїть не буква, але дух. Коли заповіді, коли святі тексти, вони є допомогою для нас, які мандруємо дорогою Духа.
І сьогодні ще про одну річ згадаємо. Бо теж варто сказати про наші пережиття, про емоції. Це в цьому контексті потрібно. Поглянемо на Павла сьогодні. Він відпливає з Троади, прибуває до Самотракії, потім до Неаполя, потім до Филипа. Чому? Він отримав слово, що треба йти до Македонії, але він не знає, куди йти. Вони йдуть до одного міста, до другого, до третього. І можна собі уявити, скільки проблем треба долати. Вони йдуть в невідоме. Там немає ще християнських спільнот. В синагогах їх переслідують. І в цьому епізоді з сьогоднішнього читання бачимо, в Филипах вони шукають і, напевно, розпитують, де збираються побожні люди. Потім виходять за місто. І там зустрічають побожних людей, серед них, власне, є Лідія, котра приймає хрещення, і не тільки вона, але весь її дім. І від цього починається велика історія християнської спільноти в Филипах. А це місце було значне, в тому часі в Мак- в Македонії. Звернімо увагу, скільки труднощів треба було долати Павлу і його товаришам. І в цьому контексті їм була дуже потрібна мужність. Бо що таке мужність? От спробуйте собі сформулювати, що це таке. Що в неї придивимося, це здатність діяти попри перешкоди, попри небезпеки. І вона ґрунтується на дарі Духа Святого. Мужність – це сила діяти попри перешкоди, але діяти заради чого? Діяти в даному випадку, коли говоримо про Павла, коли говоримо про наше покликання, діяти заради проголошення Євангелія, заради спасіння душ людських. Як апостол Павло в іншому місці скаже, я став усім для всіх, щоб спасти хоча б деяких. Бо мужність потребує знати, заради чого воюємо.
Ця свята війна, посеред якої ми живемо, нам, до речі, про це нагадує, ставить питання. Бо багато людей знаходять мотивацію тільки в ненависті. І це не випадково, бо вони не можуть собі поскладати мотивацію позитивну. Вони не знають просто заради чого живуть. І воюють, тому що прийшло зло і його треба нищити. Не осуджуємо їх. Бо деякі люди кажуть, от, ненависть – це погано. Ясно, що це погано, а ви запропонуєте щось краще. Поясніть і покажіть собою, заради чого варто боротися. Для чого треба долати перешкоди, переживати об, обстріли, йти на, вій, на війну, ризикувати життям, заради чого? І оце питання важливе. Ми у нас насправді в нашій країні велика проблема з якимсь перспективою майбутнього. Позгадайте, перед війною заради чого всі жили? Ну, заробляти гроші. Заради чого? Ну, щоб заробляти гроші, щоб було. Чому ми часто молимося про навернення нашого народу? Щоб згадав про сенс. Бо заробляти гроші заради грошей – це дорога в нікуди. І апостол Павло фактично сьогодні своїм приклад, своїм прикладом нагадує. Він бореться, ризикує життям заради кращого майбутнього, там, де буде царювати Слово Боже. І заради цього він мужньо долає багато перешкод. І це саме потрібно і нам, як народові. Згадати, що ми покликані будувати краще майбутнє на фундаменті Слова Божого. І заради цього треба долати перешкоди. І про це молімося, щоб Дух Святий зійшов на нашу землю і приніс оживляючий подих Божий. Щоб ми знали, що ми, християни, до цього покликані боротися заради побудови Царства Божого. Амінь.